А у нас наша, не знаю, чи улюблена рубрика, чи ні, сніданки від душі. І так, сьогодні готуємо конвертики із лавашів із сиром моцарелла. А тут уже сидить ось товариш, <laughs> який чекає на смачний сніданок від душі, да? Да? Цьом-цьом? <laughs> І так, що нам потрібно? Сир моцарелла натертий на тертушці, помідорчик нарізаний, ну, такими кубиками, і е, збите яєчко. Е, і лавашик ось такий, я його розрізала навпіл. І викладаємо ось так ось сир. Зараз зверху помідорчик. Ось так ось. І ось так ось трішки зеленушки. У мене її геть трішки, можна щедро покласти. І зараз ось так ось я буду завертати у конвертики. Так, трішки неправильно я виклала, ось так ось сюди зверху викладаємо. Так ось.
А как вот такими дебитова?
Так ось. Так. Ось так ось, щоб не витік сир.
Это тарелочку.
І в яєчко. Зараз макаємо.
Значит.
Я тарелочки не могу сядь.
Так. Так.
Как мне теперь?
Так.
Ой, куда? Давай. Это кам...
Ось один уже підсмажився ось так ось. Треба намагатися, щоб трішки був кінчик, щоб закрити, щоб сир не витік. Якийсь у мене лаваш не такий, як треба. Чи руки в мене не такі, як треба. <laughs> Няма-няма.
М.
Няма-няма. <laughs> Так в фільмах ужасу. Вспышка. Ну как?
М. Вкуснятенько.
Сир. Няма-няма. Андрій вже поїхав на роботу. От. Ось такі смачні конвертики. Будемо зараз куштувати.
Да.
Діанка вже смакує. Ой! Чудик ти! Вкусненько?
Да.
Вкусненько, да, Дань? Кажи, конвертик.
Конец.
<laughs> А що треба мамі сказати?
Спасибо.
На здоров'ячко, зайчик. Дай цьом-цьом. Ой, як вкусненько. Ну що ж, тепер і я шкуштую, шкуштую.
М-м-м.
М.
Сир. Ой!
Ай.
М-м-м.
М.
Підсмажений лаваш. М-м-м. Помідорчик. М-м-м. Всім приємного смаку!